Обійми, говорить військова з Кропивницького. Щоразу перед тим, як вертатися з відпустки на передову, Лариса заїжджає до волонтерського центру. Каже, взимку потребують геть усе. Що беруть в першу чергу? Наша кореспондентка Юлія Бабак бачила все на власні очі.
І смаколики, гарячі, геть гарячі пиріжечки.
Ця тендітна білявка – стрілок-зенітник артилерійського дивізіону.
Наша игла важить вісімнадцять кілограмів, а стінгер дванадцять.
Після короткої відпустки у Кропивницькому Лариса повертається на фронт. За традицією заїжджає до волонтерів.
Оце ці костюми теплі.
Угу. Так.
Так, Люда шукає мішок якийсь, щоб ми їм туди впакували.
Так.
Отаке.
Ні.
Надо?
Да, парочку, да, можна.
Надо. Оце такі.
До термобілизни теплі шкарпетки, устілки для взуття,
А це воно ж не промокаєме, воно не мокне. І підсушують ноги.
каремати з утеплювачем,
І ми сюди вкладаємо ще одіялко. Ну і все. І тоді хлопці хочуть на ньому сплять. Хочуть просто вони взяли, вкрились отаким от одіялком.
окопні свічки та обігрівачі,
От такі от буржуєчки вже перевірені. Тут готують їсти, ще буває такі наварюють, де берці сушить.
енергетичні смаколики й вітамінні коктейлі.
Щоб хлопчики чай пили і були здорові. Валіть їх, хлопці.
У більшості цих волонтерів рідні та друзі на передовій.
Є дядя рідний, є багато друзів, багато знайомих, з усіма спілкуюсь.
Тож не з чуток знають, що нашим захисникам треба, особливо зараз, в холоди, не зупиняються навіть коли вимикають світло.
Ми кроїмо шапочки, балаклави, такі носочки. Ну, теж не сидимо, бо щось ручна робота все одно є.
Матеріалів та харчів вдосталь, говорить керівниця волонтерського штабу. Містяни активно донатять і привозять необхідне. Ми теж приїхали не з порожніми руками. Ділимось з хлопцями нашим цьогорічним врожаєм.
Це ж дівчаточка зараз будуть їх квасити. Хлопці розбирають бутлями.
Авто Лариси тим часом запаковане доверху. Гостинців вистачить на всі дві сотні побратимів.
Таке враження, що тебе мама обнімає. Так що дівчатам тут дуже велика шана і подяка.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ми продовжуємо роботу.